Снаряд е, влучив в будинок позаду кав'ярні і уламками засипало всю зупинку е, і нашу, нашу кав'ярню. Це наш кіт янгол-охоронець, і коли трапилася трагедія, в нього куля попала, просвистіла біле для вуха. Наш незламний котик. А Була потрощена вся ка- кав'ярня, нема вікон, дверей, дах, стеля, поли, столи, барна стійці да- досі стирчать уламки, які глиб- глибоко увійшли, ми не можемо витягнути. Люди приходять: "О, у вас такі картини гарні, а можна ми принесемо, можна ми вам подаруємо?" Якісь картини діти намалювали. А в нас ті, хто не малюють картини, ті приносять статуетки. І у нас вже така, як деякі кажуть, бабушкина барахолка. Майже кожного дня в нас м, додається по котику. Це нестабільність е, з відвідувачами, це нестабільність зі світлом, з постачальником, це завжди якийсь квест. Ми повинні розвивати наше місто і бізнес е, в цьому місті. Ми будемо залишатися. Е, Страшно, небезпечно, але ми будемо тут.